Пана Федоренка ДВ, да?
Да. Було незаконно затримано.
Щас, секундочку. Так, було незаконно затримано.
Затримано та проти його волі силоміць посаджено до автомобіля. Коли ми зустрілися на повороті на хутори, чи як його правильно назвати цю вулицю? Перехрестя.
Вот это улица Сурикова.
На Сурікова.
Угу.
То хлопець цей сидів на задньому сидінні, що я бачив особисто, посередині. І кричав, що його було затримано незаконно. Незаконно. Працівники міліції не давали йому змоги вільно покинути автомобіль. Вели себе брутально та почали наносити тілесні ушкодження.
Як це писати? Ну, я його не...
Ну, це відео є, працівники міліції збивають громадян України.
Ви це бачили?
Пишіть отак, я це бачив особисто і знімав на камеру.
Є на камері? Тоді напишу.
Наносили тілесні ушкодження, так і пишіть. Громадянам України.
То я теж громадянин України.
Отак і пишіть.
Так, не давали йому вийти. Так, не давали йому вийти, що було далі?
З машини.
Угу. А як же ж він тоді з машини вийшов?
Як він з машини вийшов?
Да.
А?
Почалася, ще вам кажу, бійка.
Тобто ви напали на працівників міліції?
Працівники міліції напали на членів громадської організації.
Абсолютно, які їх взагалі не зачіпали.
Ви були тут на місці пригоди, коли відбувалась бійка? Ви дуже упереджені.
Добре, я таки пишу під час бійки.
Ви ж не були тут. Яку розпочали працівники поліції. Він, я так розумію, втік правильно, да, так можна сказати?
Ну, спочатку для початку я пишу, що він залишив машину.
Ну, я, чесно кажучи, цей момент я, ну,
Залишив
не услідив, тому що я знімав бійку саме.
машину. Це зник у невідомому напрямку, виходить.
Зник, правильно, у невідомому напрямку. Злякавшись працівників міліції, які вчиняли щодо нього незаконні дії. Прошу розглянути мою заяву в порядку статті 214 КПК України на протязі доби внести відомості до ЄРДР,
Не на протязі, на протязі це ви на сквозняку стоїте.
ну, внести відомості до ЄРДР
Протягом доби, щоб на так, на наступне.
та негайно розпочати розслідування, передавши відповідну заяву до прокуратури Черкаської області.
Прокуратуру самі пишете, будь ласка, з моїх слів записано вірно, мною прочитано.
Давайте сфоткаю на пам'ять.
Та без
Так, близько 9:00 до ГО ЗГ виклик 0 було законно затримано та проти його волі силоміць посадили до автомобіля працівники міліції. Коли ми на перехресті, то Федоренко сидів на задньому сидінні автомобіля та
Менше.
Пояснення.
Опа, не давали. Не залазив вийти. Значить, під час бійки залишив машину та зник у невідомому напрямку, каже працівники міліції. Прошу, ага. Я ще добавлю, що ага.
Особисто хочу додати.
Особисто хочу добавити, що працівники
Вроді як православна, але
поліції так поводили
цікаво, що його патріархату вважається, що він московський.
себе брутально
Хорошо, а де ж ти патріархат?
та розпочали
Я не я ж не стіну.
бійку. Оп. Оп. Так, з моїх їх слів записано вірно. Маша Ілля.
Ну, це морозиво називається саме.
Розпис, будь ласка. Так, дата є. Да, вірно. Сергій!
Ще хтось іде писати пояснення.
Пояснення.